Всім салют. Е, значить, створив на завтра турнір. Сьогодні у нас дванадцяте нуль восьме, створив турнір на тринадцяте нуль восьме. Турнір стартане о вісімнадцятій нуль нуль. Е, буде такий чисто символічний, такий по приколу, своїми підписниками. Буде проводитися, буду проводити на стрімі. Стрім почнеться о сімнадцятій нуль нуль, а турнір почнеться о вісімнадцятій нуль нуль за годину. Як мен-, як знайти мене? В общем, мій, е, нажимаєте на місію. Ой, на місію, на спорт, помилився. Користувацькі змагання. А, далі шук-, шукаєте AquA DragoN, YouTube, кожен сам за себе. Шукаєте це. Ось детальки покажу. Значить, е, що в нас тут? Е, півтора годинки, скелястий пструг. Е, ловимо якомога більше, буде сумарна вага в садку. Ловите скільки можете за півтора години, сумарна вага. Е, враховуються навіть ті, що ви відпустили, не тільки ті, що в садку. Ловимо тільки на спінінги і кастинги, тільки на, на ці, на приманки. Е, поплавки і донки заборонені, дозволений лише садок, е, кукан, підставки під вудки теж заборонені. А пароль, на пароль, а, напишу під відео. А, о, Вовчок уже є, вітаю. Пароль напишу під відео, Акватоп. Пароль буде. Або я навіть його тут напишу. Блін. Ось такий пароль. Ось я написав Акватоп. Приєднуйтесь всі, хто хоче. Буду радий бачити. Старт, е, тринадцятого нуль восьмого в сімнадцятій нуль нуль. Старт стріма. А старт, е, турніра о вісімнадцятій. Всім щасти.